Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». У вечірньому випуску говоримо про головні події життя Рівного та області. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівному викрили екс-лікаря, який обіцяв оформити фейкову інвалідність. Маючи необхідні зв'язки, чоловік обіцяв оформити третю групу інвалідності за три тисячі шістсот доларів ухилянту. Фігурант з березня по вересень частинами отримував неправомірну вигоду на прийняття рішень службовими особами медичних закладів Рівного. У нього та поплічників провели сімнадцять обшуків. Лікарю вже повідомили про підозру, він під цілодобовим домашнім арештом. Наразі встановлюється коло усіх причетних до схеми осіб. У Рівному сорокарічний чоловік напав на пенсіонера та викрав у нього гроші. Інцидент трапився вчора близько десятої години на вулиці Дубенській. Детальніше у прямій мові.
п'ятдесятичотирирічний рівнянин в одному з банкоматів зняв десять тисяч гривень та поклав їх до наплічної сумки. Це побачив невідомий, який сидів поруч. Коли ж пенсіонер спустився до підземного переходу, зловмисник вирішив викрасти кошти з барсетки. Однак вихопив лише гаманець, у якому було чотириста доларів, банківські картки та документи. Після скоєного зловмисник утік. Працівники карного розшуку Рівненського райуправління за інформаційної підтримки сектору кримінального аналізу оперативно встановили особу фігуранта. Ним виявився сорокарічний житель обласного центру. За силової підтримки спецпризначенців чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Під час невідкладного обшуку правоохоронці за місцем проживання виявили та вилучили двісті п'ятдесят п'ять доларів, кредитки, револьвер, п'ять патронів та одяг. Місце знаходження решти суми встановлюють. Вирішується питання про повідомлення сорокарічному рівнянину про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
У Сарнах неповнолітній мотоцикліст влаштував Д Т П. Автопригода трапилася вчора ввечері. шістнадцятирічний водій двоколісного ліфана не впорався з кермуванням та врізався в автомобіль «Фольксваген». На щастя, постраждалих немає. Юнак був на підпитку. На нього склали п'ять адмінматеріалів. двадцять четвертого вересня у Вараші розпочнеться опалювальний сезон. Насамперед тепло подали у дитячі садки, школи і лікарні. Коли ж чекати гарячі батареї у Рівному, дивіться у сюжеті.
У будинках жителів Вараша вже гарячі батареї. двадцять четвертого вересня у місті розпочався опалювальний сезон. У першу чергу тепло отримали дитячі садки, школи та медичні заклади.
Місто готове, проведені всі випробування мереж, магістралей. Саме поняття відкриття опалювального сезону передбачає те, що ми запускаємо циркуляцію між містом і Рівненською АЕС теплоносія.
який може використовуватися конкретними там, будинками, там, О С Б Б, управляючі компанії, чи заклади освіти, чи заклади там, медицини. Вони мають право, можуть вже підключатися до опалення.
Що ж до житлових будинків, то рішення про підключення прийматимуть О С Б Б та управляючі компанії. Вони можуть самостійно регулювати подачу тепла у внутрішньобудинкових мережах відповідно до потреб мешканців.
Об'єкти, які підключаються, мають автономні системи обліку, комерційного обліку витрат, ну, споживання тепла. Кому холодно, той може підключитися. Кому комфортно і при цій температурі, може не підключатися. Хтось може на повну підключитися, хтось ні. Тобто я даю можливість, виконавчий комітет дав можливість підключитися.
У Рівному підготовка до опалювального сезону завершена. Подача тепла розпочнеться після відповідного рішення виконавчого комітету міської ради.
Основна підготовка до опалювального сезону завершена. Залишаються деякі такі дрібніші роботи, які закінчуються, ремонтні роботи. Згідно нормативних документів, опалювальний сезон починається рішенням міського голови або виконкому. Компанія, в принципі, вже готова до того, аби почати опалювальний сезон.
Рівняни кажуть, розпочинати опалювальний сезон ще рано, адже будинки ще достатньо теплі.
На мою думку, може ще почекати тиждень чи два, а далі, якщо буде дуже велике похолодання, то так. В країні війна, то іноді треба пояси трішки затягнути.
Та ще нормально, ще тепло. Я так рахую, що можна почекати.
До слова, зазвичай в обласному центрі опалювальний сезон розпочинається в середині жовтня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У рівнянки Торівці знайшли наркотики. Правоохоронці виявили підозрілу громадянку на вулиці Боголюбова. Жінка помітно нервувала. Під час поверхневої перевірки в неї виявили книгу, між сторінками якої знайшли паперовий згорток із білою кристалічною речовиною. На місце одразу викликали слідчих, розслідування триває. На Рівненщині стартує імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки із дозами вакцини розкладуть поблизу населених пунктів. В регіоні побільшало диких тварин через заборону полювання. З початку року зареєстровано шістдесят шість випадків сказу. Про масштаби імунізації та як вберегти від захворювання домашніх улюбленців, дивіться у нашому сюжеті.
На Рівненщині імунізуватимуть диких м'ясоїдних звірів. У Рівненському районі на площі одинадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів розкладуть понад двісті вісімдесят вісім тисяч приманок. Це брикети із запахом м'яса, всередині якого міститься доза вакцини.
Із розрахунку по двадцять п'ять приманок на кілометр квадратний.
М, Вся кампанія буде тривати приблизно на протязі одного тижня, можливо, в деяких районі, районах в зв'язку із малою кількістю спеціалістів, людей, потрібно сформувати певні групи, вона може продовжитись до семи днів.
Брикети із вакциною розкладають вручну поза межами населених пунктів, у лісах, на узбіччях доріг та в польових угіддях. Вакцинацію проводять двічі на рік, восени та навесні, аби отримати стійкий ефект.
Боротьба проти сказу – це є комплексна має бути підхід. І лише одна пероральна імунізація, звичайно, вона не дасть якогось суттєвого стовідсоткового ефекту зменшення кількості випадків захворювання тварин на сказ. А комплексно потрібно підходити іще регулювання чисельності,
Через заборону полювання під час воєнного стану кількість диких тварин у регіоні перевищує норму. Лисиці все частіше заходять у населені пункти. Такі випадки часто сигналізують про хворобу. Нещодавно у Рівному скажений звір покусав жінку, однак найбільш уразливими залишаються коти, зазначають фахівці.
тому що вони на сьогодні найбільше ходять де хочуть і не вакциновані, і вони пересікаються якраз їхні межі диких тварин і домашніх котів поза населеними пунктами, на узліссях, десь вони пересікаються, і тому ми маємо таку проблему на сьогодні з котами.
Від початку року на Рівненщині зафіксовано сорок шість неблагополучних територій, де захворіли шістдесят шість тварин. Є й випадки серед великої рогатої худоби. Так, у селі Рясники захворювання діагностували у бика, який, ймовірно, заразився після укусу лисиці.
Вірогідність найбільша, що він десь випасався на пасовищі і десь мав відповідний контакт із диким, дикою твариною. Або це була лисиця, або то єнотовидна собака, або якась інша тваринка, яка була фора, яка нанесла певний покус. І через певний період часу, чи то пройшло місяць, два, може більше, і дана тваринка захворіла і загинула.
У Держпродспоживслужбі наголошують, навіть якщо домашні улюбленці постійно перебувають у приміщенні, їх потрібно вакцинувати. Щеплення захищає тварину впродовж року. Варто нагадати, що сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке уражає нервову систему теплокровних тварин та людини і призводить до смерті. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Нобельському нацпарку на Рівненщині вперше за всю історію спостережень виявили гніздо креха малого. На озері було знайдено кладку з шістьма яйцями. Як зауважують в нацпарку, таке відкриття особливе для України, адже раніше на території нашої країни ці птахи не гніздилися.
Найменшому мотокросмену шість років. У селищі Володимирець на Рівненщині діє гурток «Мопедисти та мотоциклісти». Заняття на двоколісному користуються попитом серед молоді. Діти опановують не лише їзду, а й технічну підготовку байків. І тут не лише хлопці, серед учасників є й дівчата. Як тренують майбутніх чемпіонів, бачили журналісти «Сфери».
Майже шістдесят дітей нині займаються у гуртку мопедисти та мотоциклісти у селищі Володимирець.
З шести до двадцяти двох. От, я практикую вже із п'яти років, якщо можна, якщо батьки не проти.
Семирічний Богдан – наймолодший учасник гуртка, займається вже майже рік, брав участь у змаганнях. Сьогодні юний мотоцикліст не їздить, бо його двоколісний зламався.
Тросика нема, щоб заводити.
У родині п'ятеро дітей, лише Богдан займається мотокросом. Мама пригадує, як у сина з'явилось бажання.
Ми йшли з лікарні, йшли понад першої школи площадки. Ми там побачили, сидів наш тренер. Якраз стояв цей мотоцикл, ми сіли, сфотографувалися на нього, і Богдан захотів дуже їздити. Так і утворилося в нас бажання поїхати на мотокрос. Спочатку ми тут, а потім їздили і на змагання. Він найменше їздив на змагання.
Батьки підтримують сина, додає, про всі ризики даного виду спорту знають.
Це азарт такий для нього дуже. Для школи, наприклад, ми завжди говоримо, не повчиш уроки, не підеш на мотокрос. Це такий азарт ще й до навчання плюс є такий. Ну, трохи страшнувато, як він газу вже до бляхи дає, але воно таке загартовує.
Катерина – єдина дівчина на занятті. Вже три роки займається мотокросом. Бажання прийшло з випадкової спроби. Зізнається, спершу батьки скептично поставились до захоплення доньки.
Спочатку взагалі м, сказали, що воно мені не потрібно, бо я дівчина. Ну, з часом зараз ну, не бачу, що мені це подобається. На перших змаганнях було важко, бо був ну, не дуже справний мотоцикл і було слизько, була грязя. Були падіння, ну, легкі. Але мені сподобалось. Я вирішила ну, і далі їздити на змагання.
Гурток діє на базі Володимирецького будинку школярів та юнацтва. Тренер вчить дітей тримати баланс, утримувати кермо, звертати увагу на роботу гальм. У подальшому вправи на контроль швидкості, маневрування, гальмування, об'їзди перешкод. Також вчаться ремонтувати техніку, аби знати, як працює двигун та підвіска. Дітей поступово підтягують до повноцінної траси.
Це ризик, е, але що, і щоб був порядок, тобто вони вже, це можна сказати, що і найважчий момент, коли оце от організувати, щоб дитина розуміла, що таке е, е, дисципліна. І що навички просто так не даються, а їх треба розвивати.
Мотокросівці з Володимирця часто беруть участь у змаганнях. Юні спортсмени та спортсменки, які обрали надзвичайно видовищний та водночас небезпечний вид спорту, зазвичай вправно проявляють себе у заїздах різної кубатури мотоциклів і займають призові місця. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, спокійного вечора.